Вітаю в ефірі спецвипуск на 11-му телеканалі. Ракетний удар по Дніпру російські терористи по обіді влучили в щільну житлову будову. Зруйновано цілий під'їзд. Десятки поранених, є загиблі. Людей досі достають із-під завалів. На місці події зараз працює наш кореспондент Владислав Авдієнко. Ми дізнаємось усі подробиці у нього. Влада, тобі слово.
Вітаю, Марко. Ми знаходимося на місці трагедії. Сьогодні по обіді російські терористи влучили своєю ракетою просто в житловий будинок. Це дуже густо населений квартал. Постраждав чи один, чи два під'їзди, зараз ще складно сказати. Попередня інформація: п'ятеро загиблих та 27 постраждалих. Це станом на цю хвилину. Дані постійно оновлюються, буквально щохвилини. Бачили вже неодноразово, як рятувальники за допомогою автодрабини діставали, ось можете бачити зі мною, за моєю спиною автодрабину, діставали людей з верхніх поверхів. Вони виявилися заблокованими, вочевидь, в своїх квартирах. Бачили, як людей евакуювали. Також йде займання з-під завалів, валить дим, вочевидь, там ще є вогонь. Намагаються зараз рятувальники туди дістатися. Навколо дуже багато люду зійшлося, так десь на око декілька кварталів. Саме місцеві почали першими розбирати завали, вони відсували автівки, звільняючи шлях для рятувальної техніки, також прибирали дерева, буквально викорчовували, декілька чоловіків могли взяти і відсунути автівку. Ще ми бачили, як сходяться місцеві. Це дуже трагічна картина. Місцеві, які тут живуть, яких тут родичі. Жінка шукала свого сину літнього віку, вона проклинала росіян. Ми продовжуємо працювати зараз на місці події. Більш детальніше вже, напевно, за годину з вами зустрінемось. Наразі в мене це все. Марко.
Владислав Авдієнко, який розповів про моторошну ракетну атаку росіян по Дніпру. Більше подробиць у наступних випусках. Бувайте.